Усім привіт! В цьому відео ми розповімо про те, як працювати з атрибутами товарів на сторінці «Товари. Атрибути», про типи атрибутів, а також про те, як завантажувати різні зображення для різних кольорів товару. Розбиратимемось ми на прикладі цього товару. Давайте перейдемо в його картку на вкладку «Атрибути». Створювати та додавати нові атрибути цьому товару ви можете прямо звідси, або ви можете створити новий атрибут на сторінці «Товари. Атрибути», і після того, як ви це зробите, у цих випадаючих списках з'являться створені вами значення. Давайте так і спробуємо зробити. Перейдемо на цю сторінку та натиснемо «Додати», щоб додати новий атрибут. Перш за все потрібно заповнити назву атрибута, і робити це потрібно на усіх мовах, що присутні на вашому сайті. В даному випадку це англійська та українська. Створювати ми будемо атрибут колір. Давайте заповнимо назву. В цьому випадаючому списку ви можете обрати тип атрибута. Давайте поки зупинимось на типі текст. В цьому випадаючому списку ви можете обрати групу атрибута, в даному випадку ми залишаємо її порожньою. Також ви можете налаштувати перемикачі, показувати у фільтрі, показувати в списку товарів та міняти зображення товару. Давайте поки лишимо їх усі увімкнені, а потім подивимось, за що вони відповідають. Після завершення натисніть «Зберегти». І тепер ми можемо бачити наш атрибут у списку. Тут видно його назву, тип та значення перемикачів. Також тут вказаний порядок сортування атрибута, і це означає, в якому порядку виводитимуться атрибути у списку. Чим менший порядок сортування, тим раніше. Тепер нам потрібно створити значення атрибуту, який ми створили. Для цього перейдіть на вкладку «Значення атрибутів» та аналогічно натисніть «Додати». У цьому випадаючому списку перш за все потрібно обрати, якому атрибуту ви створюєте значення. У нас це колір. Тепер можемо перейти до заповнення назви. Знову ж таки робимо це на усіх мовах, що присутні на нашому сайті. Завершили. Тепер ми можемо обрати зображення для нашого значення атрибуту. Я завантажу зображення, і ми подивимось, для чого це потрібно і де воно відображатиметься. Як бачите, ми додали значення атрибуту колір. Це значення помаранчевий, тут видно його зображення, знову ж таки порядок сортування. Давайте додамо ще одне значення для цього ж атрибута. Аналогічно.
В випадаючому списку повинен бути вибраний атрибут, для якого ви створюєте значення, а тут ви можете завантажити зображення. Зберігаємо. І бачимо, що у нашого атрибуту колір тепер є два значення – помаранчевий та чорний. Тепер ми можемо додати створений нами атрибут до товару. Для цього переходимо в його картку на вкладку «Атрибути». Натискаємо «Новий атрибут» та тепер ми можемо бачити у випадаючих списках створені нами значення. Обираємо потрібні нам та натискаємо «Додати». Щоб додати наступне значення до цього ж атрибуту, натисніть «Додати ліворуч». Додаємо. Тепер потрібно заповнити кількість, артикул та ціну значень ваших атрибутів, як вам потрібно, і натисніть «Зберегти». При створенні ми вказували тип атрибуту текст, тож давайте тепер подивимось, як це виглядає на сторінці товару. Як бачите, у нас з'явився текстовий рядок, колір чорний помаранчевий. Тепер давайте спробуємо змінити тип атрибута на наступний. Переходимо на сторінку атрибутів, у вікно редагування атрибута та змінюємо тип на дропдаун. Зберігаємо та дивимось. Як бачите, у нас з'явився випадаючий список, де між значеннями атрибутів можна перемикатись. При цьому, якщо ви перемикаєтесь між значеннями атрибутів і задавали кожному значенню свій артикул, то тут змінюватиметься артикул відповідно. Давайте тепер спробуємо наступний тип атрибуту – радіо. Як бачите, у нас все ще є можливість перемикатись між значеннями атрибутів, але вигляд у цього перемикача трохи інакший. Тепер давайте спробуємо увімкнути наступний тип атрибута – зображення. Як бачите, у нас з'явилась можливість перемикатись між значеннями атрибута, але до того ж у нас відображається зображення, що ми завантажували в певне значення. А при наведенні відображається і сама назва значення. Тепер давайте спробуємо останній тип атрибута – список із зображеннями. Як бачите, у нас відображається список із нашими значеннями, де видно зображення значення, ціну та, власне, саму назву. Тепер давайте подивимось, як працюють перемикачі, які ми налаштовували. Перший перемикач – показувати у фільтрі. Переходимо на сторінку категорії та бачимо, якщо у нас у лівій колонці увімкнений блок фільтру, а у атрибута увімкнено показувати у фільтрі, то, власне, ви зможете фільтрувати ваш список товарів за певними значеннями атрибутів.
Якщо у вас увімкнений перемикач «Показувати в списку товарів», то це означає, що при наведенні на ваш товар у списку ваш атрибут буде відображено ось тут. Наступний перемикач – «Міняти зображення товару». Він відповідає за те, чи змінюватиметься зображення товару при зміні вибраного значення атрибуту. Наприклад, якщо ви хочете, щоб при виборі помаранчевого кольору тут ліворуч у вас змінювалось зображення ноутбука на помаранчевий ноутбук, то це зробити можна. Для цього у вас повинен бути модуль мультиколір, який доступний на орендних пакетах Turbo Sales та Pro. Якщо він у вас доступний, то потрібно перш за все переконатися, що він у вас увімкнений на сторінці модулі Solo модулі. Дивимось, модуль мультиколір увімкнено. Отже, нам потрібно мати доступний і увімкнений модуль мультиколір. Також атрибут, з яким ми працюємо, повинен мати тип, між значеннями якого можна перемикатись, і у цього атрибута повинен бути увімкнений перемикач «Міняти зображення товару». Якщо всі ці умови виконані, ми можемо перейти до завантаження зображень на наш товар. Переходимо в картку товару на вкладку «Зображення». Як бачите, у нас з'явились окремі блоки для кольору помаранчевий, колір чорний. Тепер ми можемо завантажити зображення. Завантажуємо та перетягуємо помаранчевий ноутбук в помаранчевий колір, чорний в чорний. Після цього зберігаємо. Тепер дивимось на сторінку товару і перевіряємо. При виборі помаранчевого кольору у нас виводиться зображення помаранчевого ноутбука. Ось і все. Дякую, що обираєте Solomono.